Господь допоміг нам, що ми сьогодні прийшли в дім молитви, щоб вислухати, що Він скаже із книги дивної і святої. Я думаю, <clears throat> цар Давид, коли він говорив ці слова, каже, зраділа душ, зрадів душою, коли сказали мені, що підемо в дім молитви. Я знаю, брати і сестри, що найбільшою радістю є на землі це перебувати в єднанні з Господом, спішити в дім молитви, мати спільність з живим і вічним Богом. Тому, дорогі браті і сестри, моліться в своїх серцях, щоб Господь допоміг мені передати це слово, щоб воно падало в наше серце і щоб ми могли ним жити. Читаю місце Писання, яке є записане друге післання святого апостола Петра із першого розділу, з другого вірша такі слова. Благодать вам і мир нехай примножиться в пізнанні Бога і Ісуса, Господа нашого. Усе, що потрібно для життя та для побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою, через них даровані нам цінні та великі обітниці, що ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливості світового тління. Тому докладіть до цього усього пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, чесноті пізнання, пізнанні стриманість, а в стриманості терпеливість, а в терпеливість благочестя, а в благочесті братолюбство, а в братолюбстві любов. Коли це у вас є та примножується, то ви не зробить, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцне своє покликання та вибрання, щоб, роблячи так, ви ніколи не спіткнулись, бо щедро відкритий вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, як ми вже знаємо, бо до цього ми покликані, що нам подароване спасіння. Слава нашому Господу! Подароване, незаслужене, незароблене, а подароване. І, дорогі браття і сестри, До цього покликала нас благодать Божа. Тобто не якимись ділами, ніякими поступками, але по великій Божій милості Бог явив це в Сині Свому Ісусі Христі. І каже, благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса, Бога й Ісуса Господа нашого. Дорогі браття і сестри, хай Господь нам допоможе, щоб ми старалися жити, поступати так, як Він вчить нас, щоб дійсно цей мир, Він наповняв наше серце, щоб він примножувався, щоб ми були тими дітьми, які слухають свого Батька Небесного і стремляться виконувати Його волю, щоб бути разом з Ним в тих небесних місцях. Бо каже Христос, тих, котрих ти мені дав, коли Він молився до свого Отця, я хочу, щоб вони були там, де я, і тих, які повірять по слову їх. І каже, усе, що потрібно для життя та для побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас словом та чеснотою. Дорогі браття і сестри, все, що потрібно нам для того, щоб ми служили Господу, нам дала Божа благодать. Він відкрився нам, Він дав нам зрозуміти, Він нас очистив, освятив, нам дав зрозуміти, що в ньому глаголи вічного життя, і щоб ми йому служили. Зі своєї сторони Бог зробив усе, щоб люди отримали життя вічне. Слава нашому Господу! Тому, дорогі браття і сестри, тепер питання за нами, щоб ми те, що подарував для нас Господь, ніхто не затратив, але щоб ми його могли умножати, щоб ми могли його використовувати, щоб ми, ми люди, які прийшли до Господа, обмити Його кров'ю святою, могли служити Йому, щоб бути вірними до кінця. Тому, брати і сестри, написано в Слові Божому, що не початок спасає. Ні, браття і сестри, не то, що людина прийшла до Господа, покаялась, розплакалась, визнала свої гріхи і на тому кінець. Не середина, послужив, І далі пішов, але спасає, бо написано, претерпівший до кінця спасеться. Дорогі брати і сестри, нас Господь призвав, щоб ми служили Господу все наше життя. І каже, будь вірний аж до смерти, і дам тобі вінець життя. Кінець, коли закінчиться наше життя на цій землі, тебе і мене чекає вічність. І до того покликав нас Господь. Я не буду того всього повторати, ви можете собі перечитати друге послання апостола Петра, що він передає, який був наповненим Духом Святим. А в цей час, браття і сестри, так як я не можу говорити багато, ми схилимося перед нашим Господом, ми подякуємо Йому за те покликання, яке Він подарував для нас, за те спасіння, яке Він подарував для нас, за те, що Він нас чекає, коли Він явиться, Він возьме нас в свої святі оселі. Амінь. Молимося.